Вітаю вас! Фактична ефективність даної віртуозної практики, яку ми розпочнемо менш ніж за хвилину, перевищує середній рівень з точки зору духовно-езотеричної користі, так само, як і всі медитації в складі моїх відеокурсів, демонстрацією можливостей яких ця медитація і слугує. І прямо зараз ми з вами починаємо медитативне занурення. Займіть зручне для вас положення. Краще прийняти горизонтальне положення, а якщо ви часто засинаєте під час медитації, то можете прийняти положення напівсидячи під кутом. А тепер я пропоную вам заплющити очі. Дозвольте своєму розуму звільнитися від будь-яких розумових процесів. Змістіть свій внутрішній погляд на дихання. Відчуйте, як ваше дихання стає глибоким, рівномірним та легким. Ви помічаєте, що ваше дихання поступово стає все більш гармонійним. З кожним вдихом ваше тіло все більше розслаблюється, а з кожним видихом залишається все менше думок. Ви помічаєте, що починаєте швидко занурюватися в медитативний стан.
З кожним моїм подальшим словом ви наповнюєтеся почуттям полегшення, спокою і глибокого комфорту. Відчуйте, як ваш розум наповнюється абсолютним спокоєм, полегшенням та свободою. Повіки ваших очей щільно зімкнулися, після чого перестали напружуватися. Ви відчуваєте, як почуття безтурботності, що заповнює ваше тіло, зростає у геометричній прогресії. Ви помічаєте, що занурюєтеся все глибше. У вашій свідомості повністю розчиняються ментальна напруга, емоції, переживання та враження, отримані за день. Усі вони покинули вас. Тим часом ваше тіло починає поступово розслаблятися. Ви відчуваєте, як зникає напруга і в м'язових волокнах, і в нервових тканинах у межах всього організму.
З кожною секундою почуття абсолютного спокою все більше розтікається по всьому тілу. Ви відчуваєте, як ваше тіло релаксує. З кожною секундою ваше тіло все більше поринає у стан легкості, відпочинку та глибокого спокою. І тепер ваше тіло стає легшим за саму невагомість. Кожна ваша клітина занурюється в стан глибокого трансу. Внутрішній діалог та думки відсутні. А зараз уявіть, що ви опинилися в одному з всесвітніх просторів, що нагадує глибоку багаторівневу печеру, але не дику та неприступну, а облагороджену, що дає зрозуміти про наявність у цього печероподібного простору особливого призначення.
Скануючи ауру цього таємничого простору, ви усвідомлюєте, що він сповнений безліччю неймовірних таємниць та загадок. При цьому простір і все, що з ним пов'язано, є безпечним та легітимним для вас і несе лише благо. Розпочавши досліджувати цей комплекс, що нагадує печеру, ви прислухаєтеся до малопомітних звуків і помічаєте, як вони стають чіткішими та зрозумілішими. Навколо вас простягаються кам'яні стіни, що випромінюють стародавню мудрість і силу. Ви продовжуєте свій шлях, помічаючи, як повітря стає чистішим і свіжішим, пронизаним енергією, яка наповнює вас життєвою силою та натхненням. Ви починаєте помічати різні символи та знаки, які колись були вигравіровані на стінах широкого коридору дружніми високорозвиненими цивілізаціями, щоб люб'язно передати вам таємні світлі знання, ніби вони наперед знали про майбутні візити духовних шукачів, включаючи вас, чи немов сам Всесвіт так задумав. Енергетично скануючи сакральні світлі знання на цих стінах, ви приймаєте у свою підсвідомість неймовірно швидкий потік безцінних духовних знань. Якщо ж цей сеанс не перший, ви можете продовжити поглинання знань з тієї ділянки стіни коридору, на якій зупинилися минулого разу.
Серед прийнятих знань у вашій свідомості спливають світлі мантри розвинених цивілізацій, які ідеально підходять вам як для налагодження багатьох життєвих обставин, так і для розвитку свого духовного потенціалу одночасно в усіх напрямках. Можливо, ви можете розпізнати звучання або текст цих мантр, а можливо і ні. Але ви в будь-якому випадку усвідомлюєте, що слова цих мантр звучать усіма мовами і на всіх рівнях свідомості, і що ви можете взаємодіяти з мантрами на тонкому плані, відтворюючи їх силою наміру. Також вас відвідує розуміння, що з кожним наступним сеансом ви зможете енергетично копіювати та зчитувати все більше нових надпотужних священних мантр розвинених вселенських цивілізацій, відбираючи ті, які, на думку вашої підсвідомості, виявляться актуальними та затребуваними конкретно для вас. Ви продовжуєте йти цим незвичайним духовним простором, помічаючи попереду шляху роздоріжжя і входи в певні приміщення, але при цьому продовжуючи рухатися прямо центральною стежкою. І ось коридор привів вас до головного залу. І двері самі відчиняються, немов ваш візит був заздалегідь узгоджений. Ви заходите в цей зал, оглядаючись на всі боки і оцінюючи обстановку.
Цей простий, на вигляд, простір криє в собі грандіозні можливості, що полягають у наступному. Енергетика і сила кожного слова, подумки або підсвідомо промовленого в цьому приміщенні, подібно відлунню, але набагато витонченішим і віртуознішим способом посилюється до максимально припустимого, при цьому гармонійного та оптимального рівня, що дарує ідеальний цільовий результат на рівні енергетики в залежності від змісту цього слова чи фрази та характеру кінцевого результату, на який фраза спрямована. І прямо зараз ви починаєте уявляти, як на рівні підсвідомості по черзі відтворюєте всі нові священні мантри, які ви раніше підсвідомо відібрали для себе, одну мантру за іншою, повторюючи їх циклічно по колу. Уявіть, що вони звучать чітко та бездоганно, немов ви все життя знали, як їх вимовляти. Вже зараз можна відчути, як простір посилює кожну мантру, а ефект цих мантр розростається, формуючи в межах простору концентроване енергетичне поле, заряджене цими мантрами. Продовжуйте утримувати увагу на підсвідомому відтворенні мантр протягом п'яти хвилин, зберігаючи ритм і ні на що інше не відволікаючись, навіть на енергетичні ефекти. Їх ви зможете оцінити трохи пізніше.
Достатньо. У процесі промовляння унікальних мантр у не менш унікальному місці ви могли помітити, як ваша енергетика від початку набула резонансу з цим полем, а всередині вас ніби почала прокидатися багатогранна внутрішня сила, яка передбачає продовження її розвитку в міру кожного наступного занурення. Також ваша енергія могла почати розширюватись, як і якісно видозмінюватися. Залежно від того, які саме сакральні мантри були спочатку зчитані, а потім обрані підсвідомістю слухача, кінцеві ефекти, отримані людиною у просторі підсилювачі, можуть значно відрізнятися. А тому поспостерігайте уважно за своїми відчуттями протягом тридцяти секунд, намагаючись порівняти ваш поточний стан з тим, що був до початку медитації. Окрім тих чи інших унікальних благотворних змін, прямо зараз ви можете відчути, як ви починаєте світитися зсередини, проявляючи свою власну внутрішню красу та силу.
Ну і, нарешті, зверніться до просторового підсилювача з проханням прямо зараз закріпити всі позитивні результати, отримані вами на рівні енергетики, у тому числі і направити сформоване мантрами в просторі енергетичне поле в потрібне русло, безпосередньо в справу, щоб втілити кінцеві результати мантр на всіх рівнях буття, включаючи і фізичний план у повсякденному земному житті. І нехай це все станеться найбільш вдалим і благодатним для вас чином, дотримуючись гармонії у Всесвіті. Попросіть простір про це. Відмінно, оскільки ви щойно попросили, окрім іншого, закріпити благотворні результати, в тому числі і у вашій власній енергетиці, пропоную ще дві хвилини побути в цьому просторі в спокійному стані, паралельно відстежуючи ті чи інші зміни, що відбулися всередині вас.
Ви повертаєтеся своєю свідомістю назад у фізичне тіло і через кілька секунд можете розплющити очі. Працюйте з цією потужною практикою курсом щонайменше два тижні. Якщо вам сподобалася ця медитація, ставте лайк, підписку з дзвіночком, порадьте цю практику близьким та знайомим, а також пишіть свої коментарі під цим відео. Дякую за увагу!